Друзі, вітаю вас в ефірі «Голос Америки Українською». Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій годині за київським часом. Говоримо про найбільш важливі речі, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш. Я нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру можете ставити свої запитання. Я спробую їх зачитати у коментарях, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую писати, звідки ви дивитеся, чи слухаєте наші ефіри сьогодні. Такі коментарі завжди приємно читати, ну і важливо нам знати також, де є наша аудиторія. Друзі, ми зазвичай виходимо на Ютубі та Фейсбуці, втім, зараз знаємо, що є масовий збій у роботі Фейсбука, тому виходимо зараз на Ютубі. Принагідно нагадую, підписуйтесь на наші інші сторінки в соціальних мережах. Ми є у Твіттері, Ютубі, Телеграмі. Якщо ви досі цього не зробили, підписуйтеся, ставте лайки, дзвіночки, аби бути в курсі навіть попри збої, якщо трапляються на якихось платформах, щоб в інших платформах завжди залишатися з нами на зв'язку. Переходимо до нинішніх новин, будемо говорити про різні теми. Безумовно, почнемо із тих новин, які, мабуть, зараз дуже активно обговорюють в Україні, про потоплення російського корабля Сергія Котова. Повідомлення українських спецслужб про знищення цього російського патрульного корабля вночі п'ятого березня викликали також резонанс в західних ЗМІ, також серед західних оглядачів та посадовців. Зокрема, Грант Шапс, це міністр оборони Британії, пише, що Чорне море не є безпечним для флоту Путіна. Донедавна це було неможливо уявити. Якщо ми дамо українцям те, що їм потрібно, хоробрість та вміння Збройних сил України зможуть здобути перемоги, які колись вважали неможливими, пише міністр оборони Грант Шапс. А відреагували також активно і західні ЗМІ. Давайте пройдемося по тому, що вони пишуть. Агентство Associated Press зазначає, що успішна боротьба України проти російських військових кораблів у Чорному морі а, дозволила відштовхнути російський флот від узбережжя та створити коридор для експорту зерна, пише ей пі. сі ен ен, американський телеканал, пише, що коментує останню з серії морських атак і морських поразок Чорноморського флоту Москви. А журналісти нагадують, що корабель Сергій Котов був одним із найновіших кораблів флоту Росії. А журналісти додають, що українські морські безпілотники завдали великої шкоди кораблям російського флоту, особливо за останні кілька місяців, пише сі ен ен.
Ще один місяць, ще один російський військовий корабель підірваний у Чорному морі. Українські безпілотні човни невблаганні, згадує видання Forbes і нагадує, що від лютого дві тисячі двадцять другого року українські збройні сили потопили майже чверть російського чорноморського флоту. Видання Newsweek зазначає, що хоча Україна не має великого власного флоту, але вражаюче використовує морські безпілотники для завдання ефектних ударів по російських силах у Чорному морі. Це сором для Москви, пише видання Newsweek. Британський, е, британське видання The Guardian назвало знищення корабля «Сергій Котов» ще одним ударом по військово-морській силі Москви та її контролю над Чорним морем, попри втрати України в інших місцях. Ось такі реакції, такі е, повідомлення бачимо ми у західних ЗМІ. Більше про це також є на нашому сайті. Заходьте, якщо вас цікавить, як відреагували на Заході. Наш колега Юрій Мельник зібрав ці реакції і оформив їх у публікацію на нашому сайті. Рухаємося далі. Чули ми також коментарі від Білого дому про актуальні речі, які стосуються України. Знаємо, що Палата представників досі не поставила на розгляд голосування про додаткове фінансування для України, Ізраїлю та інших партнерів. Про це вчора згадував, зокрема, і радник з комунікації Білого дому Джон Кірбі. Він заявив, що Путін за цим стежить, стежить за бездіяльністю Конгресу, і будь-які дні зволікання грають на руку Путіну. Давайте послухаємо слова Джона Кірбі.
He knows the United States is now not able to send uh, to send a significant amount uh, of support and aid to uh, to Ukraine.
Він знає, що Сполучені Штати зараз не можуть надати значну кількість підтримки та допомоги Україні. Він безсумнівно використовує як перевагу те, що бачить на Капітолійському пагорбі, дисфункцію нашої системи там, на Капітолійському пагорбі, яка безумовно дає йому нагоду використати військові можливості з більшою перевагою.
Um, so he's certainly taking advantage of what he's seeing happen on Capitol Hill. The dysfunction in our own system uh, up there on Capitol Hill is definitely giving him uh, an opportunity uh, to uh, to place his own military positions at greater advantage.
Знову ж таки, я говорив про це минулого тижня, але це актуально і сьогодні.
And I'll tell you, look, I mean, again, I, I talked about this last week, but still true today.
Він також не зупиняє наступу на полі бою. Він отримав Авдіївку, і протягом кількох днів він захопив ще пару міст і селищ на захід від Авдіївки.
He's not stopping. Not on the ground either. He's got Avdiivka, and over the last few days, he's taken a couple other towns and villages to the west of Avdiivka.
Він просувається на українські оборонні лінії. Їм, українцям, важче захищатися і утримувати оборонні лінії, тому що вони не отримують підтримки Сполучених Штатів, на яку вони розраховували.
He's moving, he's moving forward against Ukrainian defensive lines, defensive lines that they are having a harder time defending and holding because they're not getting the support from the United States uh, that they have been counting on.
Отже, давно настав час ухвалити додаткове бюджетне фінансування.
So it's, it's way past time for us to get that national security supplemental passed.
Давно настав час поповнити українські склади, щоб вони могли краще захищатися.
Way past time for us.
Також Джон Кірбі прокоментував нещодавній скандал із витоком розмови німецьких офіцерів, у якій вони обговорювали підтримку України. Давайте послухаємо реакцію Білого дому.
It's proof that the Russians want to sow division.
Це довело, що росіяни хочуть посіяти розкол і розбрат і намагаються продемонструвати, що Захід розділений.
Try to demonstrate that the West is divided. Um, and uh, that, that's what it comes from.
І, очевидно, нічого з цього не відповідає дійсності.
Um, and obviously, none of that's, I'm not gonna speak to the content in this leak.
Я не збираюся говорити про цей витік.
The Germans are investigating it, and I think I'd refer you to them.
Німці проводять розслідування, і я спрямував би вас до них.
But as I said earlier, uh, they have been a key friend, ally, and partner in this effort.
Але, як я вже казав раніше, німці – ключовий друг, союзник і партнер.
They have really stepped up to support Ukraine. We're grateful for that.
Вони дійсно активізувалися на підтримку України.
We're grateful for uh, Chancellor Scholz's leadership.
Ми вдячні канцлеру Шольцу за його лідерство.
Um, uh, the last thing
І останнє, що я скажу: якщо хтось надає цьому будь-якої ваги, це лише полегшує Путіну поширювати цей безглуздий наратив про те, що це якась війна між Заходом і Росією, США і Росією, НАТО і Росією.
any, any validity that anybody gives to this only makes it easier for Putin to sell this ridiculous narrative that this is some sort of war between the West and Russia, U S and Russia, NATO and Russia, or any other way he wants to characterize it.
Саме те, що він хоче, аби люди думали, замість того, щоб говорити, що відбувається насправді.
It's exactly what he wants people to uh, instead of uh, what really happened here, which is in February two years ago, he decided to attack and invade a neighboring nation that posed no threat to him or anybody else for that.
У лютому два роки тому він вирішив напасти та вторгнутися в сусідню країну, яка не становила загрози ні для нього, ні для когось іншого. Тож ніхто не повинен купитися на цю риторику.
Така реакція Білого дому на нещодавню історію із витоком інформації, витоком аудіозапису розмови німецьких офіцерів, де вони говорили про підтримку України. Тим часом не лише у Німеччині схожий скандал розвивається. У Сполучених Штатах зараз у Небрасці судять колишнього офіцера військових, військових сил Сполучених Штатів, повітряних сил Сполучених Штатів за звинуваченнями у розголошенні таємної інформації про російське вторгнення в Україну через платформу для онлайн-знайомств. Слідство заявляє, що шістдесятитрирічний підполковник армії Сполучених Штатів у відставці з серпня дві тисячі двадцять першого до квітня дві тисячі двадцять другого мав доступ до інформації із грифом «цілком таємно». Цей офіцер незаконно передавав інформацію національної безпеки, класифіковану як секретну, на іноземній платформі для онлайн-знайомств. Ця інформація передусім стосувалася, нагадаю, російського вторгнення в Україну. Слідство щодо цього триває. Не будемо детально зупинятися на цьому. Знову ж таки, на нашому сайті є більше. Якщо цікавлять вас деталі цієї історії, також запрошую зайти і прочитати там. Тим часом були коментарі і від Державного департаменту щодо розвитку ситуації на полі бою, щодо останніх заяв також Росії і Владимира Путіна, зокрема щодо використання ядерної зброї. Меттью Міллер, це речник Державного департаменту, сказав, що російська ядерна риторика є безвідповідальною, відповідаючи на питання журналістів щодо ядерних загроз з боку Росії. Раніше Путін заявив, що якщо західні держави відправлять свої війська в Україну, вочевидь коментуючи заяви, які ми чули від Еммануеля Макрона раніше, то це, каже Путін, розв'яже ядерну війну. Ось коментар Меттью Міллера, реакція Державного департаменту на такі коментарі.
First of all, the the that rhetoric, as we've seen before, is irresponsible and
По-перше, риторика, яку ми бачили раніше, є безвідповідальною та некоректною для ядерної держави, а також несумісною з тим, як будь-яка ядерна держава повинна публічно говорити про використання такої зброї.
way that in public. Uh, change our nuclear.
Але ми поки що не бачимо причин для зміни нашої ядерної позиції.
Um, as
І я хотів би лише зауважити, як я вже це робив раніше, президент Байден дав чітко зрозуміти, що ми не будемо відправляти своїх військових на поле бою в Україні.
either Russian why.
Ось такий коментар, друзі. Пройшлися ми по основних заявах, по основних новинах, які відбуваються. І переходимо також до теми, яка зараз розвивається у Сполучених Штатах. Це тема супервівторка. Супервівторок – це день, коли одночасно голосують п'ятнадцять американських штатів на праймеріс і вибирають свого кандидата. Передовсім, зрозуміло, увага зосереджена на праймеріс республіканців, де зараз у перегонах залишилися Дональд Трамп чи та Нікі Гейлі. А якими будуть результати у цих штатах і чи зможе Дональд Трамп здобути остаточну перемогу за результатами супервівторка? Про це поговоримо з Юлією Ярмоленко. Сьогодні вона працює у Вірджинії. Вірджинія – це один із штатів, який голосує. Юлія, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до нашого ефіру. А, Юлю, давай поговоримо так про супервівторок.
Привіт.
Власне, чому цей день настільки важливий для американського виборчого процесу? Що тут на кону?
Остапе, це, по суті, найбільше голосування, якщо не рахувати, власне, виборів президента у листопаді. І голосують дійсно п'ятнадцять штатів, одна територія, також результати демократичних кокусів в Айові будуть сьогодні також повідомлені. Тобто, по суті, сьогодні на кону, якщо дивитися на кількість делегатів, необхідно для того, щоб обрати того чи іншого кандидата єдиним кандидатом від партії, то якщо ми говоримо про кількість делегатів, яка розігрується сьогодні, це буквально фактично третина від усіх голосів. Тому супервівторок, ми знаємо, завжди дуже важливий день, тому що завжди стає зрозуміло, хто, власне, буде найбільш ймовірним кандидатом від тієї чи іншої партії. Вибори дві тисячі двадцять четвертого року, мушу сказати, трошки інші. Те, хто буде єдиним кандидатом, ми фактично знали від самого початку, з перших кількох місяців, тому що, знову ж таки, Дональд Трамп показує штат за штатом, що він продовжує вигравати, продовжує фактично бути фаворитом у своїй партії. Щодо Джо Байдена, безумовно, ми знаємо, що президент знову балотується на другий термін, і фактично у нього конкуренції ще менше, ніж у Дональда Трампа у своїй республіканській партії. Тому сьогодні, Остапе, ми дійсно очікуємо побачити, що Дональд Трамп і Джо Байден просто поставлять знак оклику навпроти своїх прізвищ як єдиних кандидатів від своєї партії. Звісно, Нікі Гейлі лишається досі у перегонах, але наразі вона виграла лише в одному штаті. І це фактично столиця Сполучених Штатів, округ Колумбія, не штат, якщо говорити формально. Тобто сьогодні Нікі Гейлі сподівається все ж таки отримати певну кількість делегатів, які потрібні для того, щоб на загальному республіканському з'їзді все ж таки заручитися підтримкою і стати єдиним кандидатом, але цієї кількості буде наймовірніше недостатньо для того, щоб скласти будь-яку ефективну конкуренцію Дональду Трампу. Тому, Остапе, сьогодні ми очікуємо дійсно підтвердження того, що, в принципі, американці вже знають і потроху починають з цим змирятися, що в результаті в листопаді їм доведеться знову ж таки обирати між Дональдом Трампом і Джо Байденом.
Віро, ти працюєш у Вірджинії сьогодні на дільниці. Які настрої виборців там? Вірджинія – це штат, який межує з округом Колумбія, де, ти вже згадала, перемогла Нікі Гейлі на цих праймеріз. Що кажуть тобі і Марії Уляновській, яка з тобою також сьогодні працює, що вам кажуть виборці, з якими ви спілкувалися?
Та, Остапе, варто сказати, що Вірджинія – це, так би мовити, блакитний штат, тобто штат, який уже чотири президентські перегони обирає своїм, своїм президентом демократа. Це спершу був Обама двічі, потім Гіларі Клінтон і потім Джо Байден. І тут дійсно є багато виборців, які приходять на дільниці і голосують за Нікі Гейлі, зокрема. Але варто сказати, що сьогодні моя колега Марія Ульяновська спілкувалася із низкою виборців і, зокрема, бачила виборців усіх: і Дональда Трампа, і Нікі Гейлі, і Джо Байдена, і навіть суперника Джо Байдена в президентських праймеріз. Але варто сказати, що, Остап, зараз тут у Вірджинії дощ, від ранку дощова погода, і це, ми знаємо, завжди впливає на явку виборців на виборах будь-яких, чи це маленькі вибори, чи це праймеріз, чи це місцеві вибори, чи це президентські. І ми це насправді бачимо. Але все ж таки з людей, які ми, з якими поспілкувалися ми сьогодні, видно, що виборці Дональда Трампа, вони йдуть на ці перегони з досить великим ентузіазмом. І їхній ентузіазм виявляється у тому, вони вважають, що зараз проти Дональда Трампа іде неправомірні судові справи, судові, е, судові справи проти нього тривають, і вони кажуть, що вони приходять на дільниці для того, щоб врятувати демократію. І в їхньому сенсі врятувати демократію – це знову переобрати Дональда Трампа.
I'm going to vote for Donald J. Trump.
Я буду голосувати за Дональда Трампа.
He should have been president all along.
Він повинен був бути президентом увесь цей час.
Uh, this country um, has changed drastically.
Ця країна кардинально змінилася. Мені п'ятдесят чотири роки.
I'm fifty, I'm fifty-four years old.
Я ніколи в своєму житті не бачила, щоб хтось нападав на президента США так, як це робили ліберали з Трампом.
I've never in my lifetime saw somebody attack a president, a U S president, the way that the liberals have gone after Donald J.
Це так не по-американськи.
Trump.
Мене це дуже лякає.
It is so un-American.
Наш президент не мав можливості зробити те, що правильно для України.
It scares the living daylights out of me. I have friends from other countries.
Я справді вірю, що ми б навіть не мали цієї війни, якби Дональд Трамп все ще був на посаді, тому що коли він був президентом, у нас не було війни, а тепер війна по всьому світу.
My grandparents came here from Lithuania. My other grandparents came here from Ireland. But coming from Lithuania, knowing
От такі коментарі, зокрема, від прихильниці Дональда Трампа. Остапе, мушу сказати, що ті, хто голосують за Джо Байдена, і ті, хто голосують за Нікі Гейлі, вони сьогодні, ідучи на дільницю, теж кажуть, що вони йдуть рятувати демократію. Але в їхньому сенсі вони йдуть рятувати демократію саме від потенційного президентства ще чотирьох років Дональда Трампа.
I'm a voter and I'm going to vote for Nikki Haley. Yes, because I feel like she makes a good impression.
Я виборець і збираюся голосувати за Нікі Гейлі, бо відчуваю, що вона справляє хороше враження.
I think she has the intelligence and the character to become a very good president.
Я вважаю, що у неї достатньо розуму та характеру, щоб стати дуже хорошим президентом. І мені не подобається її опонент.
I dislike her opponent.
Принаймні поки виглядає так, що вона програє цю номінацію.
So it looks like she Yes, I know that she is, but I'm hoping she sticks to it right to the very end, yes.
Я вважаю, що вона має шанс виграти номінацію. Він дуже невеликий, але шанс є.
Because I think there's an opportunity for her to win the nomination.
І я сподіваюся, що вона залишиться.
It's very slight, but there's a chance.
Якщо все ж в кінці буде вибір Байден проти Трампа, за кого ви голосуватимете?
Якщо буде Байден проти Трампа, мені доведеться голосувати за Байдена.
Остапе, ось така думка насправді, і це дуже цікава річ, про яку і ти, і я, і Марія, ми усіх питаємо виборців, чи все ж таки, якщо Нікі Гейлі не буде на бюлетені, чи готові вони будуть голосувати за Дональда Трампа як єдиного кандидата від республіканської партії. І ці відповіді різняться, і різняться вони залежно від штату. Але все ж таки побачимо, Остапе, якими будуть результати сьогодні.
Абсолютно, знаєш, і коли я минулого тижня спілкувався у Південній Кароліні, то теж дуже різні відповіді чув. Дехто казав, що не піде голосувати взагалі, хтось казав, що підтримає Дональда Трампа, хтось, як виборці, з якими ви спілкувалися, казали, що доведеться їм голосувати за Джо Байдена. Дуже насправді цікава ця тенденція і настрої виборців Нікі Гейлі. Юлю, а Нікі Гейлі сама говорила, що буде боротися у перегонах щонайменше до супервівторка і за його результатами вже ухвалюватиме рішення, що робити із своєю кампанією. Якщо так станеться, що Нікі Гейлі програє у штатах, як свідчать, в принципі, опитування в цих п'ятнадцяти штатах, де, де відбуваються сьогодні вибори, якщо вона програє, що це означатиме для її кампанії далі?
Остапе, це фактично означатиме кінець її кампанії, але Нікі Гейлі на низці інтерв'ю впродовж вихідних вона відмовлялася сказати, що вона завершить кампанію або вона буде продовжувати свою кампанію попри невеликі результати. Багато чого буде залежати від того, чи готові будуть донори її підтримати надалі, продовжувати цю боротьбу. Але все ж таки варто сказати, що Нікі Гейлі досі за всі ці перегони вона виграла лише в одному, знову ж таки, штаті, не штаті офіційно, в окрузі Колумбія у Вашингтоні. Кампанія Дональда Трампа, яка, ми знаємо, що Дональд Трамп і його кампанія, вони не люблять американську столицю, називають болотом. І, власне, кампанія Дональда Трампа так і сказала, що болото обрало свою королеву. А от Нікі Гейлі, вона звернула увагу на те, що вона стала першою жінкою-республіканкою, яка взагалі здобула перемогу у праймеріс у будь-якому штаті, що теж дуже важливо. І Нікі Гейлі у своїх інтерв'ю наголошує, що вона не йде проти Трампа, але вона хоче дати людям, американцям, можливість вибрати, як вона говорить, нормального кандидата. І вона вважає, що ані Дональд Трамп, ані Джо Байден, чоловіки вісімдесятирічні, не є реальними кандидатами, потрібними американському народу. І, Остапе, ми знаємо, що насправді підтверджується дані опитувань, що Дуже мало ентузіазму і серед демократів, і республіканців щодо того, що їм доведеться знову ж таки обирати між двома цими кандидатами, Дональдом Трампом і Джо Байденом. Але, Остапе, так виглядає. Не варто йти до ворожки. Все ж таки, я думаю, що ввечері ми побачимо ще раз підтвердження того, що це буде знову ж таки повторення боротьби дві тисячі двадцятого року.
Будемо дуже уважно, Юлі, стежити. Ти з Марією працюєш на дільниці, ми також стежимо і завтра, думаю, в наших програмах вже будемо знати результати супервівторка і продовжимо цю тему, говоритимемо про підсумки і що означає це для кампанії республіканців і в цілому виборчої кампанії у Сполучених Штатах у листопаді. Юлю, дякую тобі за твою роботу. Юлія Ярмоленко, моя співведуча, яка сьогодні працює у Вірджинії на дільниці у супервівторок. Говорили ми з нею про виборчу кампанію у США. Безумовно, на а, виборчу кампанію впливають рішення інші також. І насправді багато хто казав, що гостроти до супервівторка могло додати рішення Верховного суду Сполучених Штатів, яке напередодні а, оголосило висновок щодо розгляду справи суду Колорадо. Нагадаю, раніше суд Колорадо відсторонив Трампа від участі у праймеріс республіканської в цьому штаті. Втім, Верховний суд постановив, що це рішення не має ваги і Дональд Трамп має залишитися в бюлетені. Про важливість цього рішення, про його вагу поговоримо далі з Тетяною Ворожко, нашою кореспонденткою, яка цю тему досліджувала. Якщо маємо Тетяню, підказую, що підключаємо її і, сподіваюся, будемо мати за кілька хвилин. Друзі, на той час бачу, що дивляться нас у Запоріжжі, вітають нас у Дніпрі, Львів, дивиться Київ, Кропивниччина, Черкаси, Луганськ, Дрогобич, Канзас-Сіті, інші українські, не лише українські міста. Якщо маєте, друзі, якісь питання, то можете ставити, спробую я їх зачитати у прямому ефірі. Питає нас глядач, чи має праймеріз серед демократів сенс, якщо єдиний кандидат Джо Байден. Має сенс, тому що такий процес у Сполучених Штатів, і навіть попри те, що кандидатом від демократичної партії радше за все майже напевне стане Джо Байден, оскільки він є президентом, партія його підтримує. Однак е, потрібно дотримуватися всіх процедур легальних і потрібно виконувати виборчий процес навіть незважаючи на те, так що по суті кандидат є один. Так відбувалося раніше, наприклад, коли Дональд Трамп балотувався на другий термін у дві тисячі двадцятому році, хоча знову ж таки особливих конкурентів у нього не було, праймеріз відбувалися. Так само відбуваються зараз праймеріз і демократичної партії, тому що так прописано в Конституції, це демократичний виборчий процес. Друзі, думаю, можемо продовжити з нашою наступною історією. Насправді, хотіли ми її показати давніше ще також, але вона, безумовно, є важливою, про те, як українські збройні сили використовують зброю, надану Сполученими Штатами та іншими партнерами. Одна із найефективніших установок, які показали себе на полі бою, це установка «Паладін», артилерія. Про те, як українські військові застосовують її. Давайте подивимось.
Офіцер двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила за позивним «Кент» командує розрахунком самохідної артилерійської установки «Паладін» зі ста п'ятдесятип'ятиміліметровою гарматою. Ці САУ – четверте покоління модернізованої гаубиці, що надійшли на озброєння армії США у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. За даними Міністерства оборони, перші такі гаубиці Україна отримала ще у травні дві тисячі двадцять другого року. На озброєнні бійців двадцять четвертої бригади вони з осені дві тисячі двадцять третього. Артилеристи освоїли роботу на нових САУ лише за тиждень, каже офіцер.
Якщо брати, порівнювати системи, на які ми працювали на радянській, і взяти «Паладін», від, ну, суттєва різниця е, по, саме по роботі і саме навіть по розрахунку даних. Відмінність в тому, що дальність стрільби більша, тобто значно більша. Якщо в нас на два ікс три це сімнадцять кілометрів, тут, ну, звісно, знову ж таки залежить від снарядів, там можна на двадцять, на двадцять вісім, на двадцять чотири, ну, Екскалібур там, понятно, там більша дальність, там до сорока кілометрів. Тут в них є коври для цього,
двадцятишестирічний військовий Кент родом з міста Дніпро.
там легкіші, якісь кращі.
Закінчив Академію сухопутних військ у Львові та у дві тисячі дев'ятнадцятому пішов на контракт. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого його бригада обороняла Луганську область. Наразі двадцять четверта О М Б Р захищає Донецький регіон. Зокрема, ліквідує техніку противника, яка становить небезпеку для українських піхотинців. Нещодавно артилеристи поцілили з паладінів у російську важку вогнеметну систему «Сонцепьок» прямо на ходу.
Було пряме попадання в Сонцепьок. Тобто там ще був танк, екіпаж, відповідно, зліз, е, вони, тобто особовий склад там танку і того брему, вони просто сіли і втекли. І танк з цим сонцепьоком залишився. Сонцепьок добили, відповідно, потім почали добивати так, ну вже навіть не так той танк радував, як сонцепьок.
тридцятип'ятирічний львів'янин Богдан до повномасштабного вторгнення працював будівельником в Естонії, але повернувся, щоб захищати Україну.
Все, по місцям.
Автоматизована цифрова система САУ «Паладін» збільшує результативність пострілів, каже він.
Ну, плюси: броня набагато сильніша, ніж попередній нашій установці акації. Краща, різновид снарядів набагато більший в сто п'ятдесят п'ятому калібрі. Ну, та бойна сила їх так само покращена набагато.
Ну, працювати легше, що електронні там механізми, піднімання, обертання ствола, що
Яке обертання ствола?
електричне, джойстиком.
Заряджаючи гармати, тридцятишестирічний Роман також повернувся з-за кордону, з Польщі, аби стати на захист країни та своїх дітей – тринадцятирічного сина та семилітньої донечки.
Певно, то, що я є в першу чергу патріот своєї країни, в другу чергу маю дітей. Ну і в пріоритеті є таке, щоб дітям і не передати цієї війни. Вони вже і так постраждали.
Розрахунок артилерійської установки – п'ятеро людей. Вони знаходяться на позиції цілодобово в очікуванні координат.
Готові, наведені, заряджені.
Після пострілу САУ ретельно маскують і бійці йдуть в укриття, адже ворог може одразу завдати удар у відповідь. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.
Ось такий репортаж із лінії зіткнення, як українські військові застосовують західну артилерію. Друзі, підказують наші режисери, що можемо повернутися до теми обговорення Верховного суду, рішення, яке стосувалося Дональда Трампа. Таня Ворожко, наша кореспондентка, може приєднатися до ефіру. Таня, вітаю тебе.
Вітаю.
Отже, так, Верховний суд напередодні супервівторка виніс рішення, що Дональд Трамп має залишитися в бюлетенях Колорадо, відповідно, в інших штатах також. Таню, як судді аргументують це рішення? Що вони кажуть?
А, так, дійсно, це рішення було прийнято одноголосно. Нагадаю, що Верховний суд Колорадо, коли він приймав, власне, своє рішення для, з тим, щоб Дональда Трампа усунути з бюлетені, вони пояснювали це тим, що таким чином вони виконують а, третю, третій параграф, а, третю частину чотирнадцятої поправки Конституції, яка говорить про те, що людина, державна особа або офіцер держави, якщо вони прийняли присягу, а потім брали участь в заколоті чи повстанні, вони вже не можуть далі балотуватися а, або а, претендувати на якусь державну посаду. Ну і, власне, коли ця справа розглядалася ще в Колорадо, то аргументи, вони, власне, були навколо от, власне, цього параграфу. Наприклад, там, чи можна вважати, що дії Дональда Трампа означають, що він був причетний до, до цього заколоту? Чи можна вважати події шостого січня дві тисячі двадцять першого року як заколотом чи повстанням? Чи розповсюджується, власне, ця а, поправка на посаду президента, тому що слова президента саме в ній немає. А от Верховний суд пішов зовсім іншим шляхом. Як кажуть юристи, виніс технічне рішення. На тридцять, на тринадцяти сторінках вони пояснили, що це не справа штату взагалі вирішувати, чи розповсюджується от положення цієї, цих конституційне положення на виборчий процес. Там вони пояснили, тобто, за їхньою думкою, це має вирішувати Конгрес. А один з суддів, верховних суддів, пояснив, що таким чином може скластися ситуація, це не пряма цитата, коли А демократи, наприклад, вирішать, наприклад, в одному штаті усунуть ім'я якогось демократа, в іншому штаті усунуть ім'я якогось республіканця, ну і потім таким чином будуть долю виборів будуть вирішувати менша кількість штатів, права виборців будуть обмежені, як і, власне, права кандидатів. От, власне, таке рішення, і, звичайно, що Дональд Трамп це рішення привітав. Давайте послухаємо.
I want to start by thanking the Supreme Court.
Я хочу почати з подяки Верховному суду за його сьогоднішнє одноголосне рішення.
Its unanimous decision today. It was a very important decision, worked very well drafted.
Це було дуже важливе рішення, дуже добре продумане.
And I think it'll go a long way toward bringing our country together, which our country needs.
І я думаю, що воно значною мірою допоможе об'єднати нашу країну, яка цього потребує. Вони працювали довго, вони наполегливо працювали.
And uh, they worked long, they worked hard, and frankly, they worked very quickly on something that will be spoken about a hundred years from now or two hundred years from now.
І, чесно кажучи, вони дуже швидко працювали над тим, про що говоритимуть через сто років і через двісті. Це надзвичайно важливо. По суті, ви не можете вивести когось із перегонів лише тому, що цього хоче опонент.
Таню, залишається менше хвилини. Є ще інші справи, які очікують розгляду у Верховному суді щодо Дональда Трампа. Про що вони і як вони впливають на виборчий процес?
Найбільша увага наразі прикута до справи про імунітет. Верховний суд має вирішити, чи розповсюджується на Дональда Трампа імунітет щодо всіх його дій на посаді президента після того, як він вже перестав бути президентом. Це буде впливати як по суті на розгляд щонайменше двох справ, які мають відношення до виборчого процесу за звинуваченням втручання виборчого процесу, а також на графік розгляду цих, цих справ. Отже, розгляд цієї справи про імунітет почнеться двадцять другого квітня, що означає, що шанси того, що ця справа буде почата і завершена до виборів в листопаді, через це рішення Верховного суду стали значно меншими.
Так. Таню, дуже тобі дякую. Будемо стежити уважно за цими та іншими справами і також за виборчим процесом. Таня Ворожко була з нами на зв'язку. Друзі, безумовно, завтра продовжимо тему супервівторка. Будемо знати результати республіканських праймеріз і, можливо, навіть ім'я номінанта від цієї партії. Тому стежте і підписуйтесь на наші сторінки, ставте лайк, дзвіночок, аби не пропускати всієї найважливішої і, головне, перевіреної інформації. Побачимося в ефірах. До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток.